Усе. Здається, що все. Стривай лишень, чи не забула чого. Риба, м'ясо, баранина, свинина, слив'янка, вишнівка, мед. Венгерське. Усе, усе. Тут і їстівне, і випити. Коли б лишень гості. Що ж вони так довго баряться, а? І не думало ж сідусого у таке свято, коли добрі люди лише колядують, сподіватися гостей. Та ще й яких гостей? Старостів, от такого ж старого дурня, як і сам. Побачимо, що з того буде. Не гріти залізо не зогнеш. А от якби не крився та порався б зо мною тижнів зо два до свят, тоді б була б справа. А так схаменувся на самісінький святвечір та й ластиться до мене. І така, і сяка, Стехо, поможи. Я вже тобі і се, і те, і третє, і десяте. Побачимо, побачимо, як попадеться нашому теляті вовка піймати. Не сказавши ні слова доці, думає, що наша сестра коза, поженеш куди схочеш. Ха, е ні, стривай лишень, голубчику. Ублагай її, каже. Та й що? Таки то й поганий цей хорунжий. Ну, а з іншого боку, полковник, хоч і старий, нехай йому все добре сниться, так все ж таки пан. Хм. Отут би Галя і стямилася. Іншому дзус, а я так візьмусь. Дівці дівку недовго збити з пантелику, а ще й таку, як моя панночка. М-м. Туди ж, як кажуть, піймав не піймав, а погнаться можна. Коли вже між ними те й то.
Тоді вже і я погуляю. Ну, а вона поплаче, посумує, звичайно, а потім нічогенька буде. Та й Назар мені ще не раз спасибі скаже. О, панночка, а що, як прибрано? Тим байба.
А що це ти, Стехо, робиш? У нас сьогодні гості чи що?
Ммм, гості, та ще й які гості.
Чи не з Чигирина?
З Чигирина. Та хто такі?
Які-небудь старшини?
То тобою є, що не старшини і...
Та хто ж такий? Хоча ні, сьогодні не такий день. А мені тато вчора щось таке вже говорив.
М, говорив, говорив, да не договорив. А я от знаю, тільки не скажу.
Ну, Стехо, голубочка, ластівка моя, не скажи, не муч мене.
А що дасте? Тоді, може, й скажу.
Ну, ще сережки, або перстень, або що хочеш подаруй, не тільки скажи мені, будь ласка, Стехо.
Ах, нічого мені не треба, нічого. Хіба що, може, дасте мені сьогодні свого байбарака на вечорниці, а?
Ну, добре, надівай, тільки скажи мені, будь ласка.
Ну, слухайте ж, сьогодні прийдуть старости. Та там же побачите від кого. М?
Хіба не від Назара, Стехо? Чого ти мене лякаєш?
Я не лякаю, я тільки так кажу.
Ні. Ти щось знаєш, але не хочеш говорити.
Угу, нічого я не знаю. Де мені, ключниці, відати про панські справи?
А я заплачу і татові розкажу,
Угу. І що ж це ви скажете, а?
що ти мене лякаєш. А що, вже поживилась моїм байбараком, так?
Ой, панночко, ну які ви боязкі, а вже й повірили, чи що мені, а?
То що, від Назара?
Ну, а від кого ж більше? Вже пак не від старого пана Молочая, полковника нашого.
Та цур йому, як він прийде, то я враз із хати тікаю. Ну, в нього мови паскудного, ну тільки про наливку та про вареники.
Ну хіба ж це не добре, а, панночка?
Звичайно, полковнику, козаку. А от мій Назар, мій чорнобривий, усе про війну та про походи. Страшно, страшно, а так хороше, так що слухала, не наслухалась б його до самої смерті, поки не вмру.
Та ще й наслухайтесь, ще й не любуйтесь, а потім взагалі, може, й обридне він вам.
Та Боже збав! Я все дивилась його карі очі, Мало дня, мало ночі. А скажи мені, Стехо, чи любила ти колись? Чи обіймала колись стан високий, що дрижать руки, мліє серце? А коли цілуєш, що тоді? Як це, мабуть, любо, як це весело.
Не женись на грошах, треба тільки кохати, не виходь за того, хто не буде бажати, а по волі женись на козацькій на долі, яка буде така, що кохаєш до болю ти те.
Здається, хтось йде.
Галю, йди скоріш до себе. Хто там?
Хто, хто? Я, відчиняй давай! Що не було?
Кого не було?
Кого, кого? Гостей!
Яких гостей?
От цить.
А, от полковника.
Глядиш і не тілень. Отець Данило, спасибі Господи, розрішив. Не забудь же поставить йому вишнівки, ті, що вчора розливали. Оце ж яка хуртовина. Не злякалась би.
Хм, злякаються вони. Угу. І в горобинну ніч приїдуть заради такої панночки, як наша.
Ой, звичайно, звичайно.
І ще пак такий старий, а от панночка.
Сама ти стара, сорока без хвоста.
Ха, дивись, зараз вже й розсердилися, а? Ну хіба ж я на вас?
Та як не на мене, так на мого, на полковника.
Ммм, бач що. А чи з паночкою ви говорили, що вона?
Так а що вона? Воно ще молоде, дурне. Що скаже, те й зробить. А твоє, твоє діло, голуба, навчить її, розказать, що любов, все проче, нісенітниця. Ну, я думаю, ти вже й сама розумієш.
Все я розумію, так, але от з якого кінця почати не знаю. Вона, бачте, полюбила Назара так, що й сказати не можна. От і сьогодні мені каже, моли, Стехо, Бога, щоб я поскоріш вийшла заміж за Назара. Половину свого добра віддам.
А ти й повірила.
А чого б їй не повірити? Вона така добренька.
Ага, добренько. А коли я тобі усе своє добро віддам, що тоді, а?
То те воно, ти дурочка, ти безсережна.
Ну що ж мені зробити, коли я дурочка?
А те, що велять, те й роби. Сказано, усе, що моє, твоє.
Нічого мені від вас не треба. Тільки б ви не забули бідної Стехи тоді, коли станетеся великим паном. Я ж вас так сильно люблю, так вбиваюся за вами, а ви...
Ой, все сказав, що зроблю, і зроблю.
Мало що люди обіщають, коли їм припаде нужда.
Годі не знать, що базікать, іди лишень до Галі і гарненько з нею побалакай. А коли між ними теє, то і між нами оне.
Казав пан Кожух там, та слово його тепле, а я тільки гріх на душу візьму.
Та я... Який гріх, який гріх? Дурне це, дурне.
Забожіться, що женитесь, забожіться, і тоді я все зроблю, а без мене у вас нічого не вийде, так і знайте.
Їй... Та їй Богу далебі!
Женитесь?
Угу.
На мені?
Це ти мені в печінках сидиш своїми витеребеньками.
Ну, які ж тут ви требенькі, а?
Добре, добре, але діло те треба скомпонувати так, щоб вона не знала, від кого старости, а до чого доброго все шкереберть піде.
Та вже не мені вчиться, як ділом повернуть. Наговорю такого дива моїй паночки, що твій кобзар. Старий чоловік, скажу, усім усім лучше од молодого. Молодий, та ще й сказать, докучливий, ще й ревнивий. А от старий тихий, покірний, так?
Так, все, все! Іди до Галі, гарненько з нею побалакай. Все!
А чи можна буде мені потім піти на вечорниці? Ну, хоч в останній разочок, ну пустіть, будь ласка.
Печінках! Печінках ти мені з своїми вечорницями.
Ну так можна?
Та йди же! І не забудь рушники полагодить.
Та в мене вже все на поготові.
І Галю поклич. Ах, от злигався із дьяволом. Ну не можна, не можна. В такому ділі або, або з чортом, або он з жінкою. Чого доброго ще мене обведе навколо пальця, і зостався я у дураках на віки вічні. Та ні, лиха матері, помогла б мені своїми хитрощами з полковником породнитись. А що далі, це наше діло. Ми, як на поріг, то ми й за поріг глянем в яких-небудь Черкасах. А може, у самому Чигирині. Гуляй собі з полковничою булавою. І слава, і почот, і уваження, і червінці грабай, усе твоє. А пуще всього червінці. Їх люди не бачитимуть, зато зате духом чутимуть. Все одно кланятимуться. От тобі сотник. Ще в братськім серце моє чуяло, що буде з мене великий пан. Бува, говорю одне, а роблю інше. За це прозвали мене дволічним. Хе, дволічним, дурні. Що, як говорим про огонь, так вогонь сягать. Що, як на чорнобровій сироті, так що й женися сразу.
Женись не на чорних бровах, не на карих очах, а на хуторах і млинах. Так ти будеш чоловіком, а не дурнем.
Добрий вечір, тато. А ви мене кликали?
Та кликав, кликав. А що ж це ти без стрічок? Ой, та досить із цієї. Доню, є у мене до тебе розмова. Ти ж знаєш, ми старостів чекаємо.
Сьогодні? На перший день праздника на самісіньке Різдво?
Ну, а що ж таке? Отець Данило розрішив. Ти гляди, гарбуза не піднеси.
Та що, він дуже старий чи що? Ось послухайте, якої дурниця мені наговорила Стеха. Та сміх та й годі.
А що вона тобі наговорила?
Та каже, каже, буцімто старі. Та ніж бо не скажу, ну, далебі не скажу.
Так що, старі? Ну, старий чоловік краще молодого.
Та вона теж так казала.
Ну, а що, не так?
Ну, ну, то старий, а, а то молодий.
Так що ж, по-твоєму, молодий краще?
Отож пак.
Ой, та ти послухай батьківського совєту і зрозумієш, що моя правда, не твоя. Ну що, молодий, ну що, ну хіба що чорний вус, та й те тільки. Не вічно тобі їм любуватись. Захочеться поклонів, поваження. А от кому це звичайніше? Полковниці, це я так, приміром, а не звичайній жінці хорунжого, у якого добра тільки, що й чорний вус. Та на тебе й дивитись ніхто не захоче.
А я й не хочу, щоб на мене інші дивились.
Не знать, що ти мелеш. Ну от, ну є краще від тебе, є красивіші, того й гляди, розлюбить.
Назар? Мене? Ні. Ніколи на світі.
Ну, я, я ж так, приміром говорю, щоб ти розуміла, що ми усі такі.
Ні, не всі. Назар не такий, він не розлюбить.
А, а що він? Побожився?
А тож.
А, а ти й повірила.
А я без божби повірила б.
Ой, дурне ти, дурне, не знаєш, що говориш. Давай. Ну, к приміром, я. Чоловік такий, що сказав, те зроблю. Ну от не дай я тобі приданого. Що тоді, а?
Я б тоді...
Пожалуй, пожалуй, він і так тебе візьме. О, мало дурнів у світі. Так що ж ти робитимеш, а?
Я б тоді заробляла.
Ой, а що лучше? Самі робити? Чи дивитись, як на тебе роблять, а?
Ну кому як?
Ой, дурне, ой, дурне, я б ще багацько дечого тобі сказав, та нема часу, вже он старости на поріг. В тебе ж рушники є?
Є, є! <laughs> Як я рада, як мені весело!
Ну.
А чи вам також так весело, як мені?
Та весело, весело, іди і скажи, щоб цих колядувальників гнали у потилицю.
За що? Це ж діло законне, та воно ж тільки раз на рік.
А старости раз на віку.
Точно! Піду і скажу, щоб закрили ворота та хвіртку.
Біжи давай. Здається, діло добре йде. Вона думатиме, що старости одна зараз дурою согласиться. Весілля можна аж на тиждень одложить, а за цей час не те, що дівку, нашого брата-мужика обманеш. Ай, от якби якийсь чорт не приніс того горобця безперого, тоді пиши пропало. А яке йому діло до Галі? Це ж моє добро, моя дочка. Я, я отець її. Я цар її.
Приїхали! Приїхали, приїхали, приїхали!
Біж, біжи до себе. Я ж казав не пускати. Задумалась, забула.
Дай Боже, вечір добрий. Помагай би Іван на все добре.
Просимо заходити, просимо сідати.
Сядемо, сядемо, аби було де. Ми ж гості не прохані, то, може, помішали таки, підемо, звідкіля прийшли. Так от через що мене послав полковник з грамотами в Гуляйполе. Весело, весело. Налий мені горілочку, і я вип'ю за твоє здоров'я. Не бійся, не бійся, наливай.
Хто сміє знущатись над моєю дочкою?
Я Назар Стодоля. Той самий, за кого ти вчора обіцяв видати свою дочку. Той самий, якого ти ще пам'ятаєш з тієї пори, як він витяг тебе з-під ножа гайдамаки. Згадай ще, що я той самий, хто навіть гетьману не дасть себе на посміх. Ну що, пізнав?
Пізнав, що дальше.
Хіба ж не ти прислав?
Мовчи! Геть собі!
Стій тут. І тебе обманюють.
Не обманюю, а як батько велю, вона посватана за чигиринського полковника.
Полковника. Учора була моя, сьогодні полковника. А завтра чия буде? Чуєш, Галю? Чия?
Чую.
Осмелюсь доложить.
Мовчи, поганець шепотиннику.
Віддай дочку мою.
Геть, Юда!
Прохор, Стеха, тримайте його, харцизяку, вб'є мене!
Нехай тебе Бог поб'є, дітопродавець. Галю, серденько моє, промов мені хоча б одне слово. Ти не знала за кого?
Не знала, їй Богу, не знала.
Чи чуєш ти?
Я оглух.
Люди добрі, коли ви не оглухли, так послухайте. Він учора називав мене своїм сином, а я його своїм батьком. І він тоді все чув, а сьогодні оглух? Та де ж його правда тоді? Чи чесний він чоловік? Правдивий, а?
Це моя дитина. І у моїй волі отдать її за того, за кого схочу.
А якщо вона не схоче, тоді що?
Я заставлю.
Послухай, і ти ж колись був молодий, і ти ж мав і радість, і горе. Скажи, що відчувало, що казало тобі твоє серце, коли тобою кипкували?
Ой, говори.
То ти наді мною глузуєш. Хіба я не стопчу тебе, як жабу? Ти! Старий брехун!
Що ти робиш?
Я тебе...
Та що ти робиш?
Бачите, бачите, хотів мене задушити.
Галя, пусти мене. Пусти. Пробач мене. Я згарячу забувся, ти... Ти хороший чоловік. Пробач або заріж, ти тільки не кажи, що вона не моя. Не кажи. Дивись, я... Я гетьману ніколи не кланявся. Послухай, коли у тебе у серці є Бог, коли ти, коли ти віруєш у кого для спасення своєї дитини, зглянься на мене. Слухай, нехай старости йдуть додому зі своїм хлібом. Ну не занапасти ти її бідної.
Ви покійній матері, коли вона умирала, біля домовини обіщали, обіщали отдать мене за Назара. Що ж ви робите? Хіба я не ваша дочка?
Камінь. Залізо, ти вогню хочеш? Буде тобі вогонь, буде. І я для тебе усе пекло визову. Ти тільки жди мене. Скажіть полковнику, що бачили і що чули сьогодні. Передайте, що його молода цілувалася зі мною. Бачите?
Іди, іди вже, іди!
Бачите? Галю, серденько моє! Я повернусь до тебе, я знаю, що робити.
Іди! Тату! Тату, тату!